Ми зараз з вами будемо розпочинати вивчення. Ми закінчили з вами катехізіс, якщо ви пам'ятаєте. І у нас ми будемо вивчати новий. Ми будемо вивчати Друге Лондонське віровизнання. Але перед тим, як ми будемо його вивчати, я хотів би зробити сьогодні такий вступний урок. Тобто ми сьогодні поговоримо про віровизнання, про його важливість, про взагалі важливість такого вчення в церкві, яка ціль такого вчення, на що вона направлена, чому, як ми думаємо, важливо про це вчити в церкві. Ну, знаєте, от тих, у кого є діти, як важко дитині пояснити, особливо маленькій дитині пояснити, що оце, що ти зараз їй даєш, це важливо і корисно. Дуже важко. Іноді, ну, якщо маленька дитина, це можемо там завуалірувати чимось, да, там, прикрити це якоюсь іншою їжею, яку вона їсть, яку вона любить, щоб вона з'їла те, що вона не любить, якісь овочі. А от якщо дитина вже стала старша, якщо це підліток, то з ним вже так, ну, не вийде. І знаєте, одне з найчастіших виразів питань підлітків, яке можна почути це зараз, навіщо воно мені потрібно? А як воно мені знадобиться потім в житті? От, особливо, коли математику заставляєш вчити. <laughs> Як воно мені потім знадобиться в житті? Оці логарифми, алгебра, геометрія. І так само в нас, у дорослих, може виникати запитання, а навіщо воно мені потрібно, оцей слухати лондонський катехізіс? Я слухаю проповіді, я читаю Біблію, мені цього достатньо. От, я знаходжусь в істині Слова Божого, навіщо мені ще потрібно це? І щоб пояснити підлітку, йому треба, ну, як я це бачу, як я це робив декілька разів, треба пояснити важливість цього і актуальність того, що ти зараз, ну, от, колись мене моя племінниця запитала, навіщо, ну, в школі вивчати стільки різних предметів, якщо частина з них може мені не знадобиться. Я кажу, окей, можливо, тобі це не знадобиться, але поки ти не вирішиш, не визначишся, ким ти захочеш бути в своєму житті, тобі школа пропонує вивчати різні предмети, різні дисципліни для того, щоб ти потім могла з цього щось вибрати. І вона згодила, що це раціональна думка. От. І так само я хочу <laughs> сьогодні з вами поговорити стосовно раціональності вивчення віровизнання, символів віри чи катехізисів.
І я наведу декілька аргументів, чому я так вважаю. Декілька аргументів вони будуть взяти з Слова Божого. Я буду ссилатися в основному на нього, тому що ми визнаємо, що Біблія є непогрішиме і безошибочне Слово Боже, безпомилкове і непогрішиме Слово Боже. Воно є авторитетом. Не ми, не я, не той, хто інший, а є Слово Боже. І ми спираємося на нього. І знаєте, кожне віровизнання, воно має декілька цілей, які вони ставлять перед собою. І перша, як я вважаю, ціль, перша мета любого віровизнання – це відстояти істину, це захищати істину. А чому її взагалі потрібно захищати? Тому що про це говорить Писання. Про це говорить Біблія, про це попереджає сам Ісус Христос. Сам Господь Ісус Христос вчив своїх учнів про те, що в церкву будуть вкрадатися вже вчителі. І вони будуть намагатися нанести шкоду. Він їх порівнював, дуже така яскрава ілюстрація, з вовками в овечій шкурі. Тобто, що про це нам говорить? Вони вовки в овечій шкурі, тобто вони схожі на віруючих, вони знаходяться серед віруючих, вони говорять як віруючі, вони ведуть себе як віруючі, проте вони хижаки. І вони шукають кого ото, слабенького, кого можна, от вони вишукують слабенького, кого можна вкусити, і ну, як його можна звабити, обманути, відвести від істини Божого вчення, відвести від істини Писання. І про це каже не тільки наш Господь Ісус Христос, про це каже багато авторів Нового Завіту. Про це каже апостол Іван, апостол Петро, апостол Павло, Юда пише про це в своєму посланні. Вони так само застерігають першу церкву, що оці вже вчителя, вони вже прокралися в церкву, вони вже там знаходяться. Тобто церква, і це не вважає, коли говориться церква, це не одна якась помісна церква, це взагалі церква, тобто віруючі взагалі. І вони намагаються звабити оцих слабких. Як вони це роблять? Ну, ніхто вам не буде намагатися прийти в церкву і казати якусь там таку откровенну брехню і намагатися щось якось донести, так от прям. Ні. Завжди це стратегія, яка ще від самого початку створення світу діє у сатани. Це викривляти істину. Це не казати всю істину цілком, це робити її такою, змішувати з брехнею, бути, щоб була полуправда, тоді вона буде здаватися схожою на істину. Як це казав сатана? Це Буття 3.1. Можна, будь ласка.
Турконяка переклад. Це Турконяка. Угу. Змій був найхитріший з усіх польових звірів, який створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева в саду? От в цій фразі «не їжте жодного з дерева в раю» не так багато там насправді брехні. Там насправді брехні жодного дерева. Жодного. Одне слово. Одне слово було добавлено до того, що сказав Господь колись Адаму. Замінено, так. Там одного, а він замінив на жодного. Тобто він бере і перекручує цю істину. І тому ті, хто намагаються, оці вже вчителі, які намагаються якось вплинути на церкву, вони не роблять це відкрито. Вони завжди це роблять якось іншим чином. Про це писав апостол Петро, 2 Петра 3, 15, 16. Він каже, що, дивіться, є послання апостола Павла. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, яке написав вам з притаманною його мудрістю наш улюблений брат Павло. Так і в усіх посланнях, де він про це говорить, у них є дещо важко зрозуміло, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання. Вони перекручують, вони їх змінюють, вони намагаються відвести, вони намагаються викривати істину. І про це попереджав Господь. І тому задача церкви, задача служителів церкви – це захищати істину. Захищати істину, стояти на обороні істині, і для цього вони використовують різні інструменти. Про це також постійно пише апостол Павло у своїх пасторських посланнях до Тита, до Тимофія, де він наставляє їх про те, щоб вони піклувалися про церкву. Як? Одна із найголовніших задач служителя в церкві – захист істини, можливість відстояти істину, коли хтось на неї нападає, і навчити цій істині інших людей. І це другий аргумент, який я хочу, що виникнення символів віри, виникнення віровизнання – це біблейна основа. Біблейна основа. Тимофія, 1 Тимофія 3, 15, 16. Павло пише до Тимофія і наставляє його. Він каже такі слова. Спочатку зачитаємо 15 вірш тільки. «А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися у Божому домі, церква живого Бога, стовп і підвалина істини». Знову, апостол Павло наголошує, що задача церкви, перше, це стовп, тобто підняти істину вгору. І підвалина – це, фундамент, яка підтримує.
Не церква є істина, не церква визначає, що є істина. Задача церкви – це підняти, щоб всі її бачили, проголошували, щоб всі її бачили, і захищати, щоб вона не хиталася. Знаєте, як іноді ми підставляємо такі стовпи, щоб не впав там стіна, забор чи ще щось, ми підставляємо. От, наприклад, приблизно така задача церкви – підпирати істину, підтримувати її, щоб вона не захиталася. Але істина сама по собі не є церквою. Отак от. І 16-й вірш. Як тільки апостол Павло сказав, що задача церкви – підтримувати істину, захищати її, він каже от, такі слова. «Безперечно, що таємниця благочестя велика, той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі». І це перший символ віри. Це перше коротке проголошення того, чого вчить Біблія і сам Ісус Христос. Для того, щоб віруючі могли про це повторювати і бути впевнені в тому, що вони вірять, щоб вони могли розказати це іншим, в що вони вірять. І навіть більше, потім оцей вірш, оця істина, вона пішла в основу інших символів віри, таких як апостольський символ віри, нікейський символ віри. Кожен символ віри був для того, щоб захиститися від якоїсь єресі. Що таке єресь? Єресь – це істина, яка направлена проти Бога, яка викривляє істину про Бога і каже про Бога неправильно. Були різні єресі, наприклад, гностицизм, докетизм, і от вони були направлені на природу Ісуса Христа, на природу тілесну, що все тілесне погане, все духовне добре. От. І апостол Павло, він пропонує віруючим отакий от символ віри, на якому вони можуть стояти і захищатися. І от відповіддю на єресі гностицизму і докетизму був якраз таки апостольський символ віри. Потім була така єресь, як аріанство, і тоді був нікейський символ віри. Тобто кожен раз, коли церква стикалася з якоюсь вже вченням, яке прокрадалося всередину істини, бо хто проголошував ці вже вчення? Люди, які називали себе віруючими, це не були люди, які називали себе невіруючими чи в інші релігії. Ні, це були люди всередині церкви. І кожен раз церква, вона збиралася і приймала от такий символ віри або віровизнання для того, щоб захистити істину.
Тому і цей принцип вони взяли ще у Біблії. Бо пам'ятаєте, в церкві, в першій церкві виникло питання, що робити з язичниками? Що робити з язичниками? І був зібраний перший собор. Чи могли апостоли своїм авторитетом прийняти це рішення для того, щоб потім вирішити це питання? Звичайно, могли. Ну, в них був авторитет, вони писали Слово Боже. Вони могли просто сказати церквам, робіть отак і отак. Проте вони збирають собор, бо вони знають, що скоро їх не буде, і їм потрібно дати приклад, як церкві потім надалі себе вести. І вони збирають собор, вони приймають там рішення для того, що язичникам потрібно дотримуватися певних там тільки стандартів Старого Заповіту, а не всього того, що там було написано. І цей приклад потім йде в історії церкви. Коли виникають якесь питання, збирався собор, на соборі приймали якесь рішення. Як рішення, яке базувалось завжди на істині Слова Божого. Ні на чому іншому. Тому і, знаєте, і так виник колись потім, як виник друге лондонське віровизнання, яке ми зараз хочемо з вами вивчати. У 17 столітті в Англії було дуже такий буремний час. І там була одна така правляча церква, яка називалася англіканська, яка казала, що от всі інші, хто не ми, вони всі єретики. Єретики, анархісти, їх всіх треба повбивати, от, бо повинна бути тільки одна церква. І баптисти. Ну, і не тільки баптисти, а от саме баптисти для того, щоб відстояти, показати, що вони не є оцими єретиками чи анархістами, для того, щоб показати, що вони базуються на Слові Божому, що їх віра, їх оце богослів'я, яким вони керуються, воно є, трактується на Слові Божому. Це є істина, вони приймають отакі от рішення зібратися для того, щоб створити такий документ, який показує, і, по-перше, їх єдність як баптистів, по-друге, їх основу вчення, на якому вони стоять. І тому ми також зараз з вами використовуємо. І знаєте, от це друга ціль, яку ставить перед собою любе віровизнання. Єдність в церкві. Не для того, щоб роз'єднати, а навпаки, для того, щоб з'єднати всіх, хто вірує, з'єднати церкву в єдине тіло, щоб це потім послужило. Дуже гарно пише апостол Павло, це Єфесянам 4 розділ, давайте з 1 по 6 вірш.
Отже, я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю, лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло й один дух, які були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Єдність. Задача того, що ми зараз хочемо, чому ми хочемо викладати? Для того, щоб це більше з'єднало нас усіх. Коли ми знаємо, на які істини ми покладаємося, у що ми віримо, це допомагає нам бути єдними, єднатися один з одним. Це допомагає нам бути на одному рівні один з одним. Це допомагає нам бути разом завжди. І є ще один момент, для чого ми хочемо викладати віровизнання. Це повага до вас. Бо ми вас любимо і ми хочемо захистити. Ми хочемо, щоб ви були мужніми і твердими і озброєними. І я гадаю, що для цього ми також можемо використовувати віровизнання. І апостол Павло пише це далі. Це з 11 вірша по 16. Він і поставив одних апостолів, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями. Це апостол каже, що в церкві є різні дари для різних служінь. Для чого? Щоб приготувати святих для справи служіння, для збудовування Христового тіла. Аж поки всі досягнемо єдності віри, пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості повноти Христа. Щоб ми не були більше малими дітьми. Щоб ми не були більше малими дітьми. Ми повинні зростати постійно в істині Слова Божого. Ми повинні вивчати все Слово Боже. Ми повинні вивчати, як казав Павло, всю волю Божу, яка є в Біблії, яка залишена для нас. І коли ми слухаємо проповіді, вони беруть якийсь один аспект вчення. А коли ми з вами проходимо урок за уроком, урок за уроком, віровизнання, воно бере ці теми і показує, як воно є в усій Біблії. Це називається систематичне богослів'я. Воно показує все, чому вчить Біблія. І щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова Христа.
Це наша з вами ціль – зростати в образ Христа. Через те, що ми все більше і більше Його познаємо. Через те, що ми все більше і більше вчимося. І тому от, це от був мій такий заклик до нас, чому нам важливо це робити. Тому що про це говорить Біблія. Тому що так діяла перша церква. Тому що так закликає нас Господь, щоб ми зростали, щоб ми були міцні, щоб ми не були тими слабкими вівцями. Бо сильна вівця, ну тобто вівця, яка має знання, вона що може? Вона може як мінімум втекти від такого вовка. А як максимум може розвернутися і дати копитом в зуби, щоб всі зуби в нього повилітали. Тому що вона знає істину і може її відстояти. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке є світильником для нашої ноги, Господь. І ми просимо, щоб Ти поблагословив нас стояти твердо в тому вченні, якому Ти наставив кожного із нас, щоб ми могли відрізнити істину від полуправди, відрізнити добро від злого, Господь, щоб ми покладалися на Тебе в цьому виборі, Господи, щоб Слово Твоє керувало нами, щоб Слово Твоє направляло нас, куди би ми не йшли, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти Духом Своїм Святим сам проводив нас цю роботу, бо ми без Тебе немічні і не можемо цього робити, Господи. Ми просимо Тебе про все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.